На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість завжди нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте? Регочуть. Рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочить зуби. Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: «Пити, дайте пить». Засохлі губи лопали від спеки, і теліпалось м'ясо шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння вп'ялось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач? Бо її сина розп'яли кати, а він за них молив Отця: «Пробач». Вона б, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки-ноги, хай би вона, а не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І ще Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг, а він страждав за мене і за тебе. І він тоді помер за людський гріх, і запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Тож, дорогі мої, пізнали ми з вами Цю любов, давайте ж з вірою і покаяннями приходити до Христа, який був розп'ятий, щоб викупити нас і через нього приходити до Бога. Слава Йому!